Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Ford Escape 2017 року випуску. Ось такий у нас красень. Машинка у нас з 1,5 бензиновим двигуном, з повним приводом і автоматичною коробкою передач. Задній ряд підтонований, по кузову гарненька, без жодних нарікань. Легкосплавні оригінальні диски з новою літньою гумою, дуже з гарним протектором. Повністю справне авто, не потребує жодних капіталовкладень і з мінімальним пробігом 97 тисяч кілометрів. Також у нас приїхала до нас зі Штатів з невеликим пошкодженням і має всього-навсього одного власника в Україні. Є камера заднього огляду для зручності. Тут у нас задня шторка, великий просторий багажний відділ з оригінальним ковриком. По салончику. Комбінований салон в гарному стані. Тут у нас ева коврики, розеточки, обдуви для пасажирів, повний електропакет, три регулювальні підголівники, датчики мертвих зон, повторювачі поворотів. Спереду у нас також все в доброму стані, електропривод сидіння водія, є електроручник, двохзонний клімат, передні підігріви, розширена мультимедіа, жодних помилок по машинці немає, шкіряне мультикермо дуже в класному стані, підрульові пелюстки, до речі, є, круїз-контроль. В автомобілі є все, що потрібно дійсно для комфортної їзди. Передня лінзована оптика, також у нас ось такий безключовий вход. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною 12 890 доларів, доступне в лізинг та кредит. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.